Всім доброго дня, друзі! Я Олександр Яцюк, я практикуючий психолог. Сьогодні ми поговоримо про харчову поведінку і що це таке. Які психологічні механізми лежать в основі наших звичок, чому виникають збої у наших стосунках з їжею та як поступово, крок за кроком, повернути собі гармонію в цьому. Розглянемо, друзі, кожен аспект детально, щоб після цього відео ви отримали чіткий план дій, а також розуміння того, що відбувається всередині вас. Що відбувається, коли ви тягнетесь за ще одним шматочком їжі або відчуваєте провину після чергового її прийому. Так що ж таке, друзі, харчова поведінка? Харчова поведінка – це не лише графік прийому їжі та перелік наших страв. Ні, це досить складний процес, в якому перетинаються наші думки, емоції та наші звички. Коли ми обираємо продукти, ми керуємось не тільки сигналами нашого голоду, а й низкою наших внутрішніх мотивів. Таких мотивів, як бажання заспокоїтись, отримати задоволення, впоратись з нашими переживаннями, або навіть відчути контроль над якоюсь ситуацією. Уявіть собі, що у вас був напружений день, і ви повернулись додому, першим ділом хапаєтесь за цукерки. Можливо, хтось хапається за водку. В цей момент їжа працює не для задоволення наших фізіологічних потреб, а для зняття нашої напруги та нашого емоційного полегшення. Таким чином, харчова поведінка складається з декількох ключових компонентів. Таких компонентів, як вибір продуктів та їх поєднання. Тягнення наше до певних смаків та текстур, це може бути залежно від вашого настрою. Ну, візьмемо для прикладу тягучий шоколад чи хрумкі чіпси. Можуть вони працювати як миттєвий емоційний анестетик. Також, друзі, впливає ритм і режим прийому їжі. Коли ми їмо декілька прийомів, скільки ми робимо перерв між прийомами їжі, наскільки регулярно дотримуємось нашого розпорядку дня. Який психологічний стан у нас під час прийому їжі також впливає на це? Що ми відчуваємо? Радість, провину, тривогу або байдужість. Усе це частини нашої харчової історії.
Усвідомлення цих компонентів – перший крок до того, щоб свідомо впливати на свої звички. Свідомо впливати та поступово відбуватися і відбудовувати здорові стосунки з нашою їжею. Існують кілька моделей харчової поведінки, кожна з яких має свої психологічні корені та прояви. Перше – це збалансоване харчування, коли людина їсть за розкладом і вона включає в свій раціон різноманітні продукти і не відчуває різких емоційних коливань до чи після їжі. Завдяки цьому підтримується стабільна енергія, рівний емоційний фон та впевненість у собі. Друге, що я вам скажу, це інтуїтивне харчування, це коли ми керуємось не зовнішніми дієтами, а нашими внутрішніми сигналами. Сигналами голоду та ситості. Коли у нас є злегка бурчить у животі, сідаємо за стіл. Коли організм нам каже достатньо, припиняємо це їсти. Така тактика вчить довіряти своєму тілу та знижує досить рівень тривожності, пов'язаний з правильною чи неправильною їжею. Третє, що я скажу, це дієтичне або обмежувальне харчування дає сурові правила та заборони, які люди встановлюють самостійно або отримують зовнішні вказівки. Не їж після шостої. Тобі потрібні маленькі порції, щоб втриматись на дієті. З психологічної точки зору це часто прояв потреби контролю та страху втратити себе. Це може призводити до постійного відчуття тривоги та високого ризику зривів. Четверте, про що я хотів розповісти, це емоційне харчування, коли їжа використовується як спосіб впоратись з емоціями, стресом, смутком, самотністю чи навіть радістю. Тут дуже важливо розуміти, що ми шукаємо в їжі не поживні речовини для нашого організму, а емоційний ресурс для тимчасового заспокоєння нашого внутрішнього діалогу. П'яте – це компульсивне переїдання. Воно характеризується епізодами втрати контролю над кількістю з'їденого. Людина може їсти, навіть не відчуваючи голод, а після відчувати сором, провину та жалкування з приводу, що це відбулося. Ця модель часто супроводжується прихованими переживаннями та спробами маскувати проблему, нашу внутрішню проблему.
Шосте – це селективне харчування, це коли раціон обмежений безпечними продуктами через внутрішні страхи, тривоги або сильне вподобання. Хоча такий підхід може здаватися способом керувати нашими емоціями, то він призводить до дефіциту нутрієнтів і посилює рівень тривожності при необхідності різноманітнити наше меню. Кожна з цих моделей відображає певні наші психологічні потреби у безпеці, контролю, емоційній розрядці або самосприйнятті. Дуже важливо розпізнати власну модель, щоб керувати нею і поступово і делікатно з неї з'їжджати. Зараз, друзі, ми розглянемо відмінності моделі з точки зору наших психологічних потреб. Так, як збалансоване харчування, воно задовольняє нашу потребу стабільності та передбачуваності. Це коли ми знаємо, що скоро знов ми поїмо, тоді у нас знижується рівень тривоги і зростає відчуття нашої захищеності. Інтуїтивне харчування базується на довірі до власного тіла, і воно допомагає вирішувати наші внутрішні конфлікти. Воно навчає нас слухати сигнали нашого організму і не сліпо слідувати зовнішнім рекомендаціям. Наступне – це обмежувальні дієти. Вони виникають із потреби контролю в умовах хаосу та в наших інших сферах життя. Людина відчуває, що може керувати їжею, коли, наприклад, їй важко керувати чимось іншим. Наступне емоційне харчування функціонує як аварійний вихід для тих, хто не вміє по-іншому виражати чи сприймати свої емоції. Їжа для них стає посередником між внутрішнім світом і зовнішнім. Наступне, про що я хотів сказати, компульсивне переїдання часто приховує потребу зняття емоційного напруження або заповнити нашу внутрішню порожнечу. Це, так би мовити, спроба заглушити голос в голові чи приглушити неприємні спогади та наші негативні емоції. Селективне харчування відображає страх перед невідомим. Людина при цьому харчуванні прагне залишитися в зоні комфорту, уникаючи небезпечних продуктів, про які вона думає. Усвідомлення цього всього є психологічне підґрунтя і дозволяє обрати саме ті техніки та справи, які працюють у конкретному випадку. В основі більшості порушень такого харчування лежать такі психологічні фактори, як, наприклад, перфекціонізм.
Це коли ми постійно прагнемо бути ідеальними всьому, тоді їжа для нас стає ще одною сферою контролю. Будь-яка помилка в харчуванні сприймається як особистий провал того, що ми з чимось не впоралися. Наступне – це низька самооцінка, коли людина не вірить у здатність піклуватися про самого себе. Вона шукає задоволення в відчуттях спокою, без критики, самій їжі. Наступне – це страх осуду, це тривога щодо думки інших, змушує дотримуватись сурових правил та приховувати свої насправді справжні потреби. Також існують сімейні установки, звички, закладені у нас у дитинстві. З'їж все до крихти, не псуй апетит собі солоденьким. Ці установки можуть діяти навіть тоді, коли вже ви доросла та самостійна людина. Нерозв'язані травми та стрес, досвід наш, що зайшов і залишив емоційні шрами, часто проявляються у нас через зриви та переїдання. Вони проявляються в період нашої напруженості. Крім цього, можна ще згадати щодо біологічної схильності та наших гормональних коливань. Вони іноді посилюють прояви, проте ключовим мостом до змін залишається робота з нашими думками та нашими емоціями. Та як поступово відновити відносини з нашою їжею? Щоб відчути помітний прогрес, я пропоную такі кроки. Кожен з них вимагати регулярності та терпіння. Друзі, ведіть щоденник харчування та емоції. Упродовж перших 2 тижнів щодня ви повинні записувати не лише те, що ви їли, а й свій емоційний стан до та після прийому їжі. Зверніть, будь ласка, увагу на повторювані ситуації, коли особливо тягне до їжі без відчуття голоду. Наступна практика усвідомленого харчування. Приділяйте щонайменше 15 хвилин одному прийому їжі, без телефону, моніторів та телевізорів. Зосередьтеся на текстурі кожного шматочка, ароматі, смаку та власних відчуттях. Це дуже вам допоможе краще розпізнати сигнали свого тіла. Зробіть вправу «Стоп-думка». Коли виникає імпульс з'їсти щось зайве, скажіть уголос «Стоп!» І зробіть коротку дію. Встаньте, випийте склянку води або зробіть кілька глибоких вдихів. Наступне, про що я хотів сказати, це робота з автоматичними думками. Щотижня ви повинні обирати один негативний сценарій на кшталт «я не зможу під час прийому їжі зупинитися і почну їсти ще більше». Та записуйте всі докази проти цього.
про що ви подумали, спираючись на власний досвід. З часом ви помітите, що більше тривожних думок не підтверджуються ніякими фактами. Підтримка вашого оточення – це про що я хотів сказати наступним. Розкажіть близькій людині про своє рішення змінити харчову поведінку. Зробіть з нею спільні обіди без обговорення дієт та надмірного контролю. Це допоможе вам відчути підтримку. Ритуал самовизнання. Наприкінці кожного тижня знаходьте собі 5 хвилин, щоб відзначити свої досягнення. Скільки днів ви практикували усвідомлення, який новий навик ви освоїли, які емоційні зрушення ви відчули у себе. Наприклад, якщо ви практикували селективне харчування, додайте по одному новому продукту щотижня. Це буде знижувати у вас тривожність та зробить процес різноманітності більш комфортним. Принаймні, друзі, двічі на тиждень приділяйте собі час та своєму хобі, прогулянки або дихальні вправи, щоб знизити загальний рівень вашого стресу. Ми розглянули ключові аспекти харчової поведінки і зосередились на їх психологічних причинах та порушень. А також ми отримали план з кроків для відновлення здорових стосунків з їжею. Головна ідея полягає в тому, щоб змінити себе, починаючи з усвідомлення своїх думок та почуттів, а потім через регулярні практики формувати для вас нові звички. Дякую, друзі, за вашу увагу та вашу довіру. Якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, напишіть у коментарях, які із кроків ви готові вже сьогодні спробувати та випробувати на практиці усвідомлення харчування. Друзі, зверніть увагу на емоції, що вас супроводжують. Бажаю вам легкості, доброти до себе та глибинної довіри до власного тіла. До нових зустрічей. Па-па-па-па.